Скажу, що все дуже індивідуально, все залежить від об'єкта і від задачі, тому що треба вивчати вихідні дані. Але дуже часто, власне, ревіталізація, тобто переосмислення існуючих будівель або існуючого об'єкта з зміною функціоналу, вона є доцільною і з економічної точки зору, тому що, як правило, там підведені ті чи інші мережі вже. Конструктиви, якщо ми говоримо про якісь там пострадянські будівлі, дуже часто закладались з великим запасом на той момент, і вони можуть служити далі. Звичайно, що їх треба повністю там змінювати внутрішні комунікації, вже утеплювати, енергоефективність відповідно забезпечувати, але все рівно воно економічно може бути доцільніше, ніж повністю ну, там, не знаю, зруйнувати і будувати з нуля. Це раз. Друге, що дуже важливо особисто для нас, і це десь дуже сильно перегукується з тим, про що щойно Святослав говорив, це екологічно теж виправдано, тому що зруйнувати, утилізувати, потім з нуля збудувати – це все той чи інший наслідок впливу негативний на екологію. А чим менше ми втручаємося, чим менше ми, відповідно, створюємо нових матеріалів, руйнуємо, утилізуємо, тим менший негативний вплив ми створюємо. В даному випадку промприлад ми будуємо або <laughs> якраз ревіталізуємо, використовуючи принципи циркулярної економіки, приблизно від 40 до 60% матеріалів, там залежить від корпусу до корпусу, ми використовуємо повторно. І таким чином, знову ж таки, зменшуємо і кост цієї реконструкції, тому що нам не треба закуповувати ці матеріали, ми їх використовуємо повторно, і зменшуємо негативний вплив на навколишнє середовище.